А ну заспівайте, діду, коломийку. Це що вчора співали.
Тихо, маю хліба в руці. Тихо будьте. Навіть не було хліба. Коломия й Коломия й Коломиєчка, є баба діда цілювала в самі яєчка.
Це ми записали, а ще інші якісь.
Які?
Ну то, що вчора співали там.
Давай, другу ти заспівай, лиш то погано не хочу, бо каже: ей, пойду в полонину, та в тоту варгажу. Розклади ми, дівко, ноги, най кладу багажу. Клади ми, дівко, ноги, та розклади кості. Берімися й до роботи, Господи нас прости. Ей, пойду в полонину, ай полонинами, ай там бойко й на бойки не дригає ногами. Іду, куди йду, корчму не минаю, горівочки дай ми, жиде, грошей я не маю. Горівочки дай ми, жиде, на віру, на віру, як не стане у мене гроші, запише на стіну гуя. Ей, гойки, каже, гойки, а все гойки, гойки, а як мені надоїли косовлянські бойки. Ей, йду, куди йду, а до дівчини зайду, а в дівчини очка чорні, біди собі найду. Не біда й, брате, мені, не мені самому. Ей, біда, брате, біда цімборове мому. Ей, цімбор ми ся женить, бере ми любаску, а я беру карабіни та йду в Адаску.
Так, національні праздники.
Національний?
Гуцульські коломийки.
Гав-гав.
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 Як тебе звуть?
Гав-гав.
Чуєш? Каже дядьові, як тебе звати? Не гав-гав.
Гав-гав.
Гав-гав? Та што, ти не єш чупакабра, аби тя гав-гав звали?
Гав-гав.
Гав-гав.
Ще одну і досить. Ще одну пісню.
Ще одну?
Так.
Ну, ще одну, знаєш яку? Заспіваю ти. Далеко за рікою пасло стадо гусей, деревенская Катя пастушка, и понравился ей белокудрый Андрей, молодой и красивый парнишка. Брось ты, Катя, жизнь деревенскую, научу я тебя городскую, разодену тебя в шелкобархатный плащ и куплю тебе шляпу большую. Научилась она водку горькую пить, научилась она в рестораны ходить. И однажды встречает Андрея, а несчастный нахал головой покачал. Не видал я тебя и не зная. Закипела в груди деревенская кровь, Катя нож ему в грудь остромила. За измену твою, за нахальну любовь я тебе, подлецу, отомстила. Не пасет за рекой больше стадо гусей деревенская Катя пастушка, и не нравится больше ей белокудрый Андрей, молодой и красивый парнишка. Всё, опа!